У Рівному шахрайка знімала порчу з працівників міської лікарні. У медичному закладі правоохоронці затримали жінку, яка продавала цілющу траву. Зілля, мовляв, знімає порчу і допомагає вийти заміж. Повірила у цю казку і 22-річна медсестра лікарні. За 300 гривень придбала загорнутий у згорток тютюн від цигарок.
Нібито вона на її руці, на лінії долі побачила, що вона по батьківській лінії має якесь прокляття і вона ніколи не вийде заміж. Вона запропонувала їй придбати зілля, згорточок зі зіллям, вона оцінила вартість цього зілля в 300 гривень, дівчина гроші їй віддала. Коли ця невідома молода жінка покинула приміщення, до дівчини прийшла її колега і запитала, чи не приходила до неї така-то жінка. Вона стверджено відповіла і сказала, що та пропонувала їй поворожити за 200 гривень. Колега виявилася кмітливішою, визвала працівників міліції, які вже і в лікувальному закладі і затримали цю молоду жінку.
Вже в міському відділі міліціонери встановили особу псевдоцілительки людських доль. Нею є мешканка Хмельниччини, жінці 29 років. За аналогічні злочини вона вже розшукується у Вінницькій області. На сьогодні молодиця своєї вини у скоєному не визнає, хоча потерпілі дівчата її впізнали. За це кримінальне правопорушення ошуканці світить від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років.
В порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України Алла затримана та поміщена в ізолятор тимчасового тримання. Поки що зізнавальних показів по даній справі вона не дає, хоча потерпілі її впізнають. По статті 190 частині 2 Кримінального кодексу України розпочато кримінальне провадження, триває слідство.